Ці авто могли бути класними, але дизайн як презентація з дві тисячі десятого. Якщо любиш авто з характером, підпишись, у нас таких багато. Топ п'ять нудних автодизайнів дві тисячі двадцять п'ятого року. Toyota Corolla. Все ще надійна, все ще зручна, все ще виглядає так, ніби її малювали в Excel. Honda H R V. Оновили, але не в кращий бік. Виглядає так, ніби дизайнера попросили взагалі нічого не вигадувати. Volkswagen Tiguan. Все згладили до мінімалізму. Зовні як білий холодильник з фарами. Нема душі. Hyundai Elantra. Після експериментів із форматами знову нудний корпоративний седан. Емоцій нуль. Chevrolet Malibu. Останні роки дизайн вимикає ще до того, як ви вмикаєте запалювання. І, схоже, дві тисячі двадцять п'ятий не виняток. Згоден? Не згоден? Пиши в коментарях, який авто з нудним дизайном дратує тебе найбільше. І не забудь зазирнути в наш телеграм, там тільки цікаві автомобілі.